Доброго дня! Зараз буде таке відео ознайомче і трошки навчальне по каркасах. Каркаси всі з Аліекспрес. Я замовила собі кілька розмірів. Я взяла собі 34, 36, 38, 40. Це в одному магазині і в іншому магазині 38 і 40. Зараз я покажу, як я їх вимірюю, і потім дам посилання. Ви можете по цим розмірним ознакам на каркаси в конкретному магазині замовити собі і вже знати, що вони є такого розміру. Почнемо з розміру 34. Я достаю один каркас. Рисуємо схемку, прямокутник, вертикаль, горизонталь, під прямим кутом перетинаємо для того, щоб вписати сюди каркас і зрозуміти, яка ж у нього йде лінія, які у нього розміри, які нам потрібні для конструювання, і, відповідно, як ми можемо це обіграти і використати. Спочатку малюємо ось тут зліва таку схемку, тепер я беру 34 розмір і складаю. Я повинна так розкласти каркас, щоб внизу опорна точка, у каркаса є опорна точка, це не центр тяжіння, а це якраз ось та точка, яка визначає його опору. При цьому вусики можуть бути різної довжини. Розкладаємо так, щоб внутрішня лінія ось тут торкалася горизонталі, а з цієї сторони вусик виходив назовні і внутрішнім краєм торкався вертикалі. І дивимося, як ми можемо розкласти. Так ми не можемо розкласти, він має конкретне положення. Якщо ви сумніваєтеся, що каркас якось може, наприклад, по-різному ви бачите його, то я рекомендую сфотографувати. На фото видно це краще, ніж очима. Тобто ви фіксуєте і потім порівнюєте 2-3 положення чи 4 і дивитеся, як воно у вас виходить. Ось так у мене буде. Я ставлю ось тут засічку і потім веду внутрішню лінію.
Ось так. І тут у мене буде вертикаль. Ще раз перевіряю. Ось так. Знаходимо точку і тепер вимірюємо. Тут також прямий кут. Вимірюємо. Розмір каркасу у нас 11.5 см. Я пишу розмір 34, проекція горизонтального діаметра 11.5 см на цьому каркасі. І тепер ставимо всі додаткові значення. Додаткові значення нам потрібні для побудови здебільшого в програмі. Бо коли ми будуємо вручну на папері, то ми просто переносимо за допомогою кальки ось цю форму на форму стану бюстгальтера, чи бюстьє, чи корсета і користуємося таким способом. Для програмної побудови нам потрібні саме розміри від опорної точки вліво до вертикалі, від опорної точки вправо до вертикалі. І я ось тут вимірюю 5,2, а з іншої сторони 6,3. Тепер до закінчення, до того місця, де закінчується каркас. Тут 5,5, а ось тут 7,2. Тепер, коли я буду робити побудову, я на 1 см роблю вище. Тобто я ось тут позначаю собі, що на кресленні це має бути більше на 1 см. Тобто 8,2 у мене буде висота цієї вертикалі, а цієї вертикалі у мене буде висота 6,5, а не 5,5. Це для побудови. Далі для побудови нам потрібно ще провести ось тут діагональ під 45 градусів. Я проводжу лінію від прямого кута до каркасу. І з цієї сторони так само. І тепер вимірюю, яка ж її довжина. Тут 2,7, а ось тут 2,4.
Ось ці розміри нам допомагають побудувати в програмі дугу. Таким чином ми маємо, що розмір 34, у нього проекція горизонтального діаметру 11,5 см, висота зліва у нього 5,5 для побудови 6,5, справа 8,2 для побудови, а насправді вусик на 7,2 см по вертикалі. І точка опорна знаходиться не посередині, вона знаходиться трошки зміщена вліво, 5,2 відповідно, а справа 6,3. Оцю опорну точку ми можемо використовувати, коли ми зводимо виточку від центру молочної залози до того, щоб воно у нас зійшлося в опорній точці. Бо ось тут бувають нюанси, що коли ми будуємо від центру молочної залози вниз вертикаль опускаємо, то у нас ця вертикаль до лінії перетину вона може не сходитися з опорною точкою. Ми можемо провести центральну лінію виточки до опорної точки каркасу, і тоді у нас зійдеться ось тут шов в шов. Ну, це такі моменти, які вже будуть видно при побудові конструкції. Зараз я вам дам інші розміри, ви потім собі візьмете і порівняєте те, що вам потрібно. І маємо ось такі схемки на всі розміри, які в мене є в наявності. Я раджу такі схемки робити на будь-які каркаси, які ви купуєте собі, для того, щоб потім можна було швидко побудувати собі конструкцію чи її виправити і мати ось ці всі контрольні значення для каркасів, для бюстгальтерів. Ще такий момент, що бюстгальтер для каркасу він може мати відхилення на 0,5 см, я таке допускаю. Тобто, якщо у нас каркас 12,9, то плюс 0,5 це ще допустимо, буде 13,4. Тобто на такий розмір проекції горизонтального діаметру ми можемо його взяти. Але тоді потрібно все перерахувати, бо коли ми беремо, ось, наприклад, я беру розмір 38, і мені його потрібно зробити на пів сантиметра більшим, то, відповідно, у мене змінюється висота вусика кожного, ось тут, і змінюються ось ці розміри. Тобто я маю це врахувати в своєму кресленні. А так, зараз я вам дам посилання і додам ось ці фото ще окремо.